Ну що ж, будемо підводити підсумки. А в Європі євроремонт вважається звичайним.
Let you go, but have you really gone?
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І як я обіцяв, сьогодні у мене на огляді 230-та болгарка від торгової марки Bosch, модель GWS 24 JZ.
These are the colors that come. These are the colors.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Ця КШМ має технологію циклон, потім дотошно вам розповім про неї. Потужність даної кутової шліфмашини 2400 Вт. І тут нам Bosch хизується, що технологія циклон відсіє до 90% пилу та мусору. Тут нам вказали, що дана болгарка має антивібраційну ручку, має плавний пуск, має захист від перегріву і також має захист від випадкового увімкнення. Працює болгарка під 230 мм, оберти 6500 обертів в хвилину і вага цієї КШМ 6 кг. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану болгарку в руках, а тим більше нею покористуватись. Основна ручка даної КШМ йде повністю прогумована, має спеціальну структуру і гума дуже приємна на дотик, схожа на Ева. Покажу зблизька для більш дотошних, яку гума має перфорацію і яка б рука у вас не була пітна чи брудна, з такою перфорацією дуже зручно тримати КШМ. Також в області кнопки частково прогумована ручка. Болгарка зроблена по техніці безпеки, тобто якщо ви її берете в руки, вона випадково вам не включиться. І так само, якщо ви десь на об'єкті працюєте, поклали, і кнопка кудись впреться на якийсь кирпич чи на якусь дерев'яху, вона так само з оснащенням випадково не включиться. Дуже просто включається ця болгарка, трішечки кнопку подали вперед, нажали, і болгарка увімкнулася. Можна працювати без фіксації, а якщо хочете працювати з фіксацією, все так само. Трішки посунули вперед, нажали і ще раз додатково посунули вперед, відпустили. І ось болгарка працює вам з фіксацією. Щоб виключити, ще раз нажали і вимикається. Ну що ж, давайте тепер подивимось цей циклон, що він себе представляє. Ось так він легенько знімається і ось так він защолкується. І даю вам 100% гарантію, що при роботі, навіть при падіннях, при сильних ударах, він з КШМ нікуди не дінеться, тому що бачите, які він має потужні масивні крючки, і завдяки тим крючкам він фіксується в КШМ.
Якщо не натискати з двох сторін на циклон, то ось можна прямо за нього тягнути і нікуди він не вилітає. Ось так виглядає всередині без циклона КШМ. Відразу бачите, що є всередині такі як соти, це є ребра жорсткості, це є посилення корпусу. Покажу, як виглядає сам циклон. Бачите, усередині в нього є такі ніби турбіни, дифузори. Воздух тут закручується, як в циклоні, ось так. І бруд дрібний відсіює ось сюди в контейнер. Ну, ми це все побачимо діло на тесті і протестуємо разом з вами, як це все працює, як це все виглядає у роботі. Для тих, хто може не знає, і скажу, що повітря втягується ось тут в області якоря, в області щиток і безпосередньо охолоджує двигун і виходить через передній редуктор, тим самим повітря також охолоджує редуктор, і якщо буде попадати багато пилу, відповідно обмотки двигуна стираються, втрачають ізоляцію і двигун виходить з ладу. Тут Bosch заявляє, що на 90% затримує пил, і тим ця УШМ може робити в 3 рази довше, чим звичайно, тобто срок її служби буде в 3 рази довше завдяки цьому циклону. Так, покажу далі, є бистрий доступ до щиток. Додаткова ручка, як бачите, є частково прогумована, тобто в області хвата також є гума. І ця ручка, друзі, йде антивібраційна. Покажу, що це дійсно не муляж. Ручка амортизує. І ручка може фіксуватися з двох сторін. Для різки і для шліфовки. Дехто питає, а навіщо зверху отвір для ручки? Це просто деяким майстрам зручніше шліфувати метал, коли ручка зафіксована зверху. Дуже мені подобається як майстру, що на корпусі редуктора збоку ніде немає отворів для виходу повітря, вони є тільки спереді. Це дуже добре, зараз поясню чому, тому що вони безпосередньо охолоджують редуктор. Як бачите, на редукторі також є ребра для охолодження. І ось тут біля захисного кожуху також є отвори, і вони безпосередньо охолоджують фланець з підшипником. Чому це добре? Тому що коли людина-майстер працює, якби були тут отвори, вони би летіли в обличчя. Тобто з цієї сторони нема і з цієї сторони нема. Тобто тут все зроблено по технології, і як бачите, Bosch також думає за зручність користування. Захисний кожух у цій КШМ звичайний, без бистрої фіксації. На фланцю є захист підшипника від потрапляння бруду та пилу. І, як бачите, корпус фланця має спеціальні ребра і такі отвори. Це зроблено для охолодження безпосередньо самого фланця, в якому знаходиться підшипник. Також дуже подобається, як тут реалізована безпека. Якщо ви там слабо зажали захисний кожух, чи він під час роботи вам відкрутився. Тобто цей кожух не проверне під час роботи на 360 градусів. Тут зроблено все по техніці безпеки, зараз я вам покажу. Бачите, біля фланця є спеціальний металевий упор, він служить захистом для того, щоб впирався захисний кожух. І плюс цей упор також служить для бистроз'ємних кожухів. Є такі кожухи, тобто тут стоїть спеціальна кліпса, натискаєте і вони повертаються. І цей упор також служить для таких кожухів. Покажу, як виглядає мережевий кабель. Як бачите, він резиновий гнучкий і з поперечним перетином 2 на 1 мм квадратних. Та довжина мережевого кабеля складає трошки більше, ніж 4 метри, а якщо бути дотошним, 4 метри та 3 сантиметри. До речі, друзі, в комплект поставки входить керівництво з експлуатації, гарантійний талон, ось такий Великий масивний ключ з великим плечем. І також покажу, як виглядає прижимна гайка і фланець. Як бачите, вони товсті, фланець відповідно має насічку і відповідно має гумову проставку. Це зроблено для того, щоб легше було знімати оснащення. Вони мають різні отвори, тобто під великий ключ, в кого може є менший ключ від Bosch, там від 125-ї КШМ, вони також сюди підійдуть.
Так, усім привіт, це асистент чи асистентка. <laughs> Ну, кому як зручно. Сьогодні ми разом з вами подивимося, по чому на Е-Каталог продають болгарки. Адже тут інформація з різних інтернет-магазинів та дуже зручно і швидко можна підібрати будь-який товар. Ось, наприклад, справа є фільтр, де можна обрати або мережеву, або акумуляторну, також можна обрати по розміру. Це вже цікаво. <laughs> І всі КШМ, що вам сподобались, додаєте в таблиці для порівняння та порівнюєте. Прямо кастинг болгарок. Ну і, звичайно, зверху на сторінці можна обрати по торговим маркам. Ось вибираєте Bosch і відразу видно всі КШМ від Bosch. Ось ця болгарка ще з огляду. Відразу видно і мінімальну, і максимальну вартість. Та видно, скільки інтернет-магазинів пропонує дану модель. Отож, друзі, кому цікаві болгарки, як завжди, дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, друзі, доповню трішки асистента. А саме, що Е-Каталог оголошує конкурс на 20 тисяч гривень. Все дуже просто. Крок перший. Зареєструватися треба на Е-Каталог з емейлом, щоб з вами змогли зв'язатися. Крок другий. Створюємо список того, що вам хочеться, але щоб сума не перевищувала 20 тисяч гривень. Немає різниці. Це може бути гаджет, може бути болгарка. Зовсім немає різниці, що це, але список має бути відкритим. Третій крок. Залишаємо розгорнутий відгук тої речі, яка у вас є, тобто ваш реальний досвід користування, і додаєте своє фото, чим ви користуєтеся. Четвертий крок. Залишайте посилання на свій відгук у Google формі. А якщо хочете дотошніше подивитися, мій бородатий колега розказав вам дотошніше. Посилання, як приймати участь, я залишу в описі також під відео. Так, ну все, хорош трандіти, давайте разом послухаємо, як вона працює. Так, дійсно має плавний пуск. І давайте перевіримо, як працює захист від випадкового включення. Все працює. Розблоковуєте кнопку і включаєте ще раз. Ну що ж, друзі, вдінемо дегустаційний фартух. Ну і, звичайно, нарукавники, щоб не повимазувати фрак. Ах, я це люблю! Так, спробуємо для початку, як вона справляється з 50-ю трубою.
Ні, ну звичайно, таку трубу вона щолкає як горішки, вона призначена для більш навіть більшого профіля. Ну, але в нас продовжується тест, ми погнали. Так, друзі, поставив сюди щітку і попробую задавити цю болгарку. Так, виробник нам сказав, що вона має захист від перенавантаження. Зараз ми з вами це перевіримо. Я на неї давлю коліном. Бачите, що зробив? Палець аж ховається. Ну вона не перевантажується. Ну, спробую ще раз. <laughs> Мені здавалося, що я зараз багаття розведу. Ну, друзі, купа диму. Я не можу її задавити навіть коліном. Я не знаю, що треба робити, як її перенавантажити, але я не можу. Задавив! Задавив, кнопку не відпускаю. Болгарка дійсно виключилась і пробую перезавантажити. Ну, все добре. Все добре. Уявляєте, та, друзі, які я навантаження давав? Ось чуть не півруки сюди ховається. І це все такою щіткою. Вона лягала, практично ховалася сюди. І тут вже мені вийшло задавити. Я дав трішки на бік її, і я <laughs> реально ліг коліном всією вагою. Хто скучав за веселими качелями, обов'язково ставте лайк. Ну що ж, друзі, зараз ми провіримо, наскільки вона затримує пил, чи на 90%, чи не на 90%. І як справляється ось цей циклон.
Ні, ну понятне діло, ніхто так не працює, ну але в мене <laughs> якби тест. Хочу відмітити, що циклон без проблем знімається. Це дуже важливо, що не клинить, тобто пилюкою нічого не забилося, як бачите, скільки цементу, і без проблем знімається, тобто встановлюється також без проблем і знімається без проблем. Зараз ми подивимося, що нам там циклон назбирав. Ну да, назбирав повний контейнер цементу. Працює, друзі, працює. Ну, звичайно, що це такий екстрім тест, такого ніхто не буде робити, але насправді все працює. Ну і звичайно, що і в болгарку попало багато пилюки. Звичайно, що ніхто не буде на виробництві сипати мішок цементу прямо в вентиляційні отвори. Але загалом, як ви бачите, нічого не сталося, болгарка працювала. І зараз ми розберемо, подивимося, що там усередині. Щітки тут йдуть Е64, щітки мають пази для притирів і одна із щіток, як бачите, має відстріл. Це зроблено для того, якщо закінчиться щітка, щоб зупинилась болгарка. Ну що ж, втамували подих і дивимося, що там усередині. Обана! Так, відразу покажу, як виглядає якор. Як бачите, місце біля колектора повністю залито компаундом, тобто пилюка тому місцю не шкодить. Ну і, звичайно, як бачите, весь якір йде в пилюці, відповідно, нічого страшного не сталося. Є бандажна нитка, ця нитка на великих обертах створює для витків свого роду так називаємо броню. Так, ось так виглядає катушка статора. Друзі, як бачите, цемент, звичайно, що сюди попадав, бо я нагло сипав з мішка його. Такого ніхто не робить, але болгарка витримала, болгарка працювала. Витки цього не бояться. Катушки витки повністю, повністю залиті компаундом. Отож, друзі, продув якор компресором і хочу показати, що абсолютно нічого не сталося. Так як я казав, біля ламелі, біля колектора, як бачите, витки залиті компаундом. Та у верхній частині якоря також нічого не сталося. Витки цілі, все на місці, видно, лак блистить, лака достатньо. Також продув катушки статора, ну тут взагалі претензій нема, тут все в компаунді, витків навіть не видно. Такі катушки будуть служити дуже довго. І як бачите, між катушками статора та корпусом є простір для охолодження, аж ціла викрутка влазить, тобто ті катушки будуть також добре охолоджувати. Біля підшипника, як бачите, стоїть лабіринтне ущільнення, воно має великий такий паз і лягає там в корпус. Це, по-перше, захищає підшипник від перегріву, від колектора, тому що тут труться щітки, біжать щітки, велика температура. По-друге, захищає сам двигун від того, якщо підшипник розлетиться, щоб шарики не попадали безпосередньо в сам двигун. Підшипник у задній частині стоїть під номером 608 і від торгової марки Outdoor. Так, добрався до редуктора. Відразу хочу показати, що шестерня стоїть металокераміка, шестерня напресована на вал і додатково ще фіксується стопорним кільцем. Це страховка, так сказати. Дуже сподобалось, що фланець має ось таке ущільнення гумове. Це зроблено для того, щоб змазка не сочилась з-під цього фланця, коли нагріється. І також хочу показати, що є ось тут така металева пластина. Як бачите, вона регулює тепловий зазор між шестернями, тобто якщо шестерні трішки виробляються в сервісному центрі або самі можете зняти ось цю пластину і виходить, між шестернями буде більше щеплення. Покажу, як виглядає редуктор. Як бачите, змазка тут якісна, сам по собі редуктор має товсті стінки. Шестерня так само зафіксована на якорь без шпонок і шпиндель впирається в ігольчатий підшипник. Так, зняв якір і покажу, що на крильчатці є лабіринтне ущільнення, також зроблено для того, щоб в редуктор не попадала ніяка пилюка. Ось так виглядає крильчатка, ну, зроблено вражаюче, масивно. І на корпусі редуктора також стоїть дифузор з лабіринтним ущільненням. Як бачите, в лабіринтному ущільненні є трішки пилюка, а ось вже після нього пилюки зовсім ніякої немає. І підшипник в корпусі редуктора також стоїть від торгової марки Outdoor під номером 6320. Так, добрався я до кнопки. Як бачите, біля кнопки зразу йде плата. Плата йде з радіатором охолодження, конденсатор є. Далі в саму кнопку також вмонтований конденсатор, який гасить поміхи. І саме головне, що кнопка йде брендова, якісна від торгової марки Kedu. І, до речі, друзі, ця кнопка йде пилозахищена. Ось тут на пружині є Резиновий пильник. Так, друзі, зрозуміло, що цемент їй не перешкода, тому що це якби така дрібна-дрібна така фракція. А давайте попробуємо справжній будівельний мусор посипати, тому що саме від такого будівельного мусора б'ються витки на обмотки і на якорь. Попробуємо, що з того вийде. Друзі, так дійсно, бачите, більше такі камінчики збираються, але звичайно, що пилюка буде проходити, тобто, але цей двигун не боїться пилюки. Так, дивимось. Ну що тут сказати, якор тільки в пилюці від кирпича. Ну я не бачу ніяких тут. Зараз ще тут подивимося. Ні, я не бачу тут ніяких камінчиків, нічого нема, тобто в якір нічого не попадає. Витки абсолютно нічого не б'є. Тобто цей циклон реально захищає від великих таких частинок. Ну, звичайно, що сильно-сильно такі дрібні і легенькі, як повітря, то вони будуть проходити через циклон, але вони не страшні цьому двигуну, тому що тут самі бачите, яка броня. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, ну що тут сказати, як самі всі побачили, КШМ розраховано для важких завдань. Дуже мені сподобалося, що в ній є захист від перенавантаження. Також сподобалось, як працює циклон, реально гідна штука. Ну, до двигуна взагалі тут претензій немає, все зроблено якісно. Редуктор також зроблений професійно. Ну, зрозуміло, це є Bosch, як говориться, взяв Bosch і, ну, продовжіть в коментарях. І мені реально її не стидно рекомендувати для таких важких щоденних завдань, тому що зі своїми завданнями вона справиться на 5 з плюсом. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого. О, а мені, як завжди, час пити каву.